Розпочалася матч другої ліги між Рабоною та футбольорами. Давайте із заявками ознайомимося, та після цього момент. Давайте з заявками швиденько. Футбольори у воротах розпочинає Вадим Суліма. Другий кіпер Олексій Троцюк. Сьомий капітан Олександр Андо Русенко. А Стельмах. Стельмах після того, як влучає в стійку, кілька секунд, і він знаходить свій момент. Бондар, сімнадцятий номер Рабони, хитнув Суровцева. Бондар дивиться на рефа, реф до пасиву футбольорів. Всього двічі. Поки що із лівої. Невлучно. Куянов, Віталій, його переведення. Хороша передача від Віталія. Сергій Кукіль, передача, Рабона, рахунок сьома хвилина. Куянов, Кукіль, Бондар. Проскочив Кузовов, він прострілює, грає ногами Зелінський. Кузовов ще з лівої бровки. Футбольори, футбольори апелюють рукою, влучають. Гра рукою Лаврика і шестиметровий Кузовов. Виконує Кузовов, реалізує. Вирок арбітрів. Пенальті. Забиває футбольорів. В нашому чаті з'явилася підтримка від Руслана Сергієнка. Рабона в атаці. Відбиває Суліма. Удар же вже добивання від Лаврика.
Простріл на дальню, Циганок. Помер В'ячеслав Стельмах. Розігрує Вадим Базаров аут. Сергій Цибенко повернув Вадиму. Базаров. Удар Базарова. Гол. Забиває знову колектив. Отже, друзі, три один. Вадим Базаров. Зараз Богдан Кузовов. І в четверте. Відзначаються футбольори. Зараз та Рабоною чотири один на користь колективу Ан... Олександра Андрусенка. Гол! Бондар замикає простріл від Василенка. І рахунок на табло змінився. два чотири нині. Базаров. Удар! І відразу ж від футбольорів. Гарнаженко знаходить передачею низом партнера. Простріл Рабона. Доводить цю атаку до свого голу номер три. Сьома хвилина другого. Куянов. Гол футбольори. Куянов віддає супернику м'яча, а суперник кара.
Троцюк вкинув. Перехопив Кукіль. Бондар, голкіпер, хотів забрати. Вийшов голкіпер Ципенко. В ближньому куті. Кіпер. Гол! Футбольори собі різницю плюс три повертають. Цікавий розвиток подій у другому таймі. Грає головою Стельмах. Підхід від футбольорів. Саган відбиває голкіпер. Підкат Сергія Кукіля. Рабони Олександр Андрусенко. І Олександр Олександр Андрусенко. Сергія Кукіля шестиметрової. Бондар. А? Що? Це Б, так, так, на поле повернемося. Лобанов зараз м'яча відправляє у ворота. Рабона і футбольори. Ну і жоден із минулих трьох поєдинків між цими колективами не завершався з різницею більшою, ніж у два голи. А тут уже вісім вісім три. В'ячеслав Стельмах. Василенко іде з'ясовувати з суперником обидвох колективів відводять партнери такого Сагана, і там Сергій Кукіль теж втрутився, заспокоював Василенко в першу чергу. По жовтій отримали.